Лабораторій робити відбори і аналізи води по тим водним об'єктам, які до нас приходять. Ми повинні розуміти, і Олег Васильович повинен розуміти взагалі, як у нас змінюються там показники по воді, задля того, щоб коли там водоканали і так далі будуть готувати воду для людей, щоб вода була належної якості. Ми повинні зробити так, щоб люди розуміли, що вони повертаються в безпеку в першу чергу.
Я хочу окремо подякувати за ту співпрацю і сприяння пану міністру Руслану Олександровичу, тому що дійсно ті питання нагальні і потреби для області, для громад, і для фортифікаційних споруд тощо, які у нас є, всі вони оперативно вирішуються. І, на жаль, ворог нам щодня додає роботи, нових викликів, нових випробувань, але ми їх поки що так долаємо, і я думаю, що так і буде надалі.
Зберіть повністю всю інформацію по цим всім несанкціонованим сміттєзвалищам. Попередньо обрахуйте збитки.
Щодо засмічення, це у нас вісімдесят два мільярди сімсот двадцять п'ять мільйонів приблизно. Неорганізовані викиди забруднюючих речовин у нас нараховано на сто тридцять чотири мільйони з початку російської агресії. Занесення зелених насаджень сто тридцять п'ять тисяч і знищення водних живих ресурсів на десь двісті вісімдесят вісім мільйонів. Стосовно нанесення шкоди зеленим насадженням, інспектори працюють, але, на жаль, до зелених насаджень, до лісів поки що у нас немає повномасштабного доступу, тому що не всі території ще зачищені.
Війна – це не привід для створення смітників, бо війна закінчиться, а нам це все прибирати.